Momentum True Wireless – це лінійка повністю бездротових навушників, яка стала популярною завдяки високій якості звуку. Четверте покоління серії, на перший погляд, мало відрізняється від попереднього, але виробник вніс в нього важливі зміни. В цьому відео я поділюсь своїм досвідом використання нових Momentum True Wireless чотири. Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть вподобайку. Традиційно розпочинаємо з комплектації. В коробці є додаткові силіконові насадки різних розмірів, хрящові фіксатори, документація та короткий зарядний кабель. Порівняно з минулим поколінням навушників тут взагалі без змін, комплектація повністю ідентична. Я не очікував від нової моделі великих змін у дизайні, але по факту їх майже немає. Єдине нововведення – це два нових кольори, один з яких називається чорна мідь, а інший чорний графіт, як у мене. В іншому ні форма корпусу, ні посадка не зазнали змін. True Wireless чотири – це комфортні навушники середнього розміру, які трохи виступають з вух, проте вони не здаються масивними. Зовнішня сторона кожного навушника містить логотип виробника та пофарбована в основний колір. Її пласка поверхня також потрібна для зручного керування доторками, які можна налаштувати. Одним з основних нарікань до минулого покоління моделі були великі отвори в силіконових насадках, через які вушна сірка потрапляла прямо на сітку динаміка, і її було дуже важко прибрати. Дехто навіть звинувачував цей недолік в тому, що навушники виходили з ладу. Компанія ніколи не визнавала такої проблеми, але в новій моделі зменшила отвори в силіконових насадках. Комплектний кейс Momentum True Wireless чотири також не змінився. Він оплетений тканиною, має порт ю ес бі сі та підтримує бездротову зарядку. Зазначу тільки, що сам кейс доволі великий, він більше, ніж AirPods Pro, і поміститься не в кожній кишені, та й важить він понад шістдесят шість грамів, більше за найближчих конкурентів. Але загалом кейс зручний та якісно зроблений, його легко відкривати та закривати, кришка не скрипить. Якщо дизайн та зручність використання Momentum True Wireless чотири загалом залишилися фактично на рівні минулого покоління, то всередині це повністю інші навушники. В них використовується нова платформа, інформацію про яку ви зараз можете бачити на екрані. До стандартних кодеків додались нові, в тому числі кодек ай пі ті екс для відтворення музики у сі ді якості. Окрім нових кодеків, в навушниках варто відзначити появу технології Auracast. Це новий стандарт та технологія, яка дозволяє ділитися власним прослуховуванням з іншими та під'єднуватися до трансляцій, які можуть відбуватися в публічних місцях. Наприклад, це може бути телевізор в залі очікування чи аудіогід в музеї. Але ситуація з новими кодеками така, що вони нові та не мають широкого застосування. Тобто їхня наявність в Momentum True Wireless чотири створює певний запас на майбутнє, але користувач не отримує негайних переваг від цих нововведень. І варто зазначити, що для смартфонів iPhone це взагалі не актуально. Підтримка нових кодеків буде тільки в Android-смартфонах.
Для налаштування навушників потрібно встановити фірмовий застосунок Smart Control, в якому можна змінити еквалайзер, керувати шумозаглушенням, рівнем прозорості та сенсорним керуванням. Програма дозволяє оновляти прошивку навушників та створювати так звані зони звуку, тобто міняти їхнє налаштування залежно від місця перебування. Доволі зручно, адже для дому можуть бути потрібні інші налаштування, ніж для офісу. Навушники підтримують одночасне підключення до двох пристроїв зі швидким перемиканням з одного на інший. Працює, в принципі, без проблем. Навушники тримають одночасне підключення, і якщо слухати музику зі смартфона та перемкнутися на ноутбук, то спочатку потрібно зупинити відтворення на першому девайсі, а потім запустити на другому і навпаки. При цьому може бути невелика затримка, але всього декілька секунд. Мало хто буде сперечатися, що у Sennheiser є своє якісне звучання. На ньому й побудовані Momentum True Wireless чотири. Якщо порівнювати з попереднім поколінням, то нові навушники більш збалансовано відтворюють середні та високі частоти, але бас при цьому не став сильнішим, скоріше навіть дещо м'якшим. Його можна трохи підсилити активацією опцією Bass Boost. Традиційно для Sennheiser навушники формують доволі детальну уявну сцену та мають справді збалансоване звучання, яке сподобається більшості користувачів. Але великої різниці між звучанням попередньої моделі та True Wireless чотири немає. Невеликі відмінності з'явились у відтворенні середніх та високих частот, бас став трохи м'якшим. Звучання також буде відрізнятися залежно від того, до якого пристрою підключені навушники та якої якості музичні файли. Для системи шумозаглушення та для передачі голосу під час розмов в навушниках є масив шести мікрофонів. В плані відсікання зовнішніх шумів модель не змінилася, тут все добре. Особливо, якщо це монотонний гул, стукіт чи голоси, тобто типові шуми для громадського транспорту або відкритого офісу. Під час перебування на вулиці мікрофони можуть ловити шум від сильного вітру, все ж навушники трохи виступають з вух. Проте з цим доволі добре справляється спеціальна опція Anti-Wind. Під час телефонних розмов мікрофони дещо гірше справляються із передачею голосу, він звучить неприродньо металевим. Окрім того, якщо поруч з вами є джерело шуму, навушникам складно відділити від нього голос. В навушники вбудовано акумулятори на сімдесят п'ять міліампер годин, ще вісімсот двадцять міліампер годин є у комплектному кейсі. З мого досвіду, навушники забезпечують ті самі сім годин роботи з активною системою шумозаглушення, що й минуле покоління, але автономність з кейсом стала трохи кращою, тепер вона додає тридцять годин, а не двадцять вісім. Momentum True Wireless чотири – це повністю бездротові навушники з хорошою якістю звуку, які не отримали значних нововведень у дизайні порівняно з минулою версією, проте мають повністю нову платформу та найновіші технології бездротового аудіо. Модель в цілому зручна у використанні, але треба зважити на доволі великий комплектний кейс та на роботу мікрофонів, які не дуже добре передають голос.